Вітаю всіх, мої дорогенькі, підказки від богинь і від вищих сил, які вам треба знати прямо зараз. Три варіанти. Вибирайте, кому треба срочно порада, підсказка від вищих сил. Три варіанти. Розклад загальний, для всіх відігратися не може, але, можливо, іменно зараз комусь потрібна порада і підсказка, і ви її, можливо, отримаєте. Варіант номер один. Онах. Тихіше їдеш, далі будеш. Не треба торопить або форсувати події. Все прийде тоді, коли потрібно і в положений срок. От така порада. По-моєму, прекрасна. Порада номер два. Саварсаті. Ну, вмійте відвлікатися, вмійте відключатися, найдіть собі якесь хобі. У вас повинна бути отдушина. Танцюйте, співайте, хрестиком вишивайте, да? Малюйте, ходіть на гуртки художественного свиста, <laughs> путешествуйте, але у вас повинна бути отдушина, виразіть себе в творчій діяльності. Творча діяльність – це не тільки про гітару, піаніно і поспівати, це може бути що угодно, що приносить вам задоволення. Вам це край необхідно. І порада номер три. Діва-бабочка, трансформація. Радикальні зміни, котрі ви зараз відчуваєте, які происходять з вами, або будуть происходити найближчим часом, принесуть велике благословення. Не бой, не бійтеся ніяких змін, які будуть происходити в вашому житті або вже происходять. Тому що трансформація – це прекрасно. Ви з лялечки превратитесь в прекрасну бабочку. Да, е, якщо ви не знали, то я вам скажу. Трансформація – це завжди болюче. Вилізти бабочки е, із, баб, із куколки дуже важко. І вона іспитує боль. Так само, як люба дитинка, яка народжується, вона, їй больно, і мамі больно, і дитині больно. Да? Але нове народження нової вас – це процес болючий, але ця трансформація вам необхідна і несе вам великі благословення. От такі поради від вищих сил і від богинь, по-моєму, вони ідеальні, всі три. І я е, всім бажаю, хто подивився це відео, удачі і щастя.